А оце так місцина, я би тут і оселилася, але треба жаба знайти, перетворити його на пуголовка, щоб не обзивав мене шкапою. А це куди то я потрапила? Ага. Ого. Ого.
Привіт, привіт, заходьте, заходьте.
Ого. Оце куди я потрапила?
Зараз побачите.
Тільки не перечепися.
Ага. Ага, добрий день.
Ой!
У вас замку немає, а у нас замок є.
О, то я зараз начаклую, і буде в мене таке.
Ну, чаклуйте, ми можемо навіть.
В мене мітла.
У нас навіть є ці, у нас формули навіть є.
Ага.
Правда, не даром, не даром.
Ну, добре, добре.
Це Меджибіж, так.
Нічого даром не буває.
А ви не бачили тут зеленого такого жаба, пузатого?
А де? Оце той?
Оцей.
Це він, це він.
Оце я його шукаю.
А десь був тут, по-моєму, його вже кинули в бочку.
Ага. О, треба йому якраз туди, він пихатий, мордатий.
Так, так, і животатий, і животатий.
А він думав, що я погана, а я ж хороша.
Ні, ні, хороша, молодець.
Ага.
Ми вас поселимо в наше підземелля, закриємо на три замки, і буде вам там добре.
Ні, я не хочу підземелля.
Як це не хочу? А в нас такого немає, не хочу.
Мені отут подобається.
Ні, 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 ні.
Тут мені подобається.
Я так почаклую, і вас не буде.
Ну що, під стіл залізли?
А ви думали?
Під стіл залізли? Кате, кате, а ну принесіть колодки ці здорові для літаючих. І припаркуйте цю ступу, припаркуйте, щоб вона не вилетіла.
А в мене от така мітла.
Та це ми теж там у нас є.
Вона літає і по шиї бемц.
У нас теж такі є дівчонки з такими цими віничками.
І швабрами, і віничками, що завгодно.
Зрозуміло. Ну, добре, давайте дружити.
Давайте дружити, присаджуйтесь, будемо дружити.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Дивіться, які. Боже.
Дуже приємно познайомитися. Я Сергій, письменник, винахідник жанру новітнього літературного.
Супер.
От сьогодні завітаю до студентів, їду в академію.